Вітаю вас на своєму каналі. Отримав цікаве замовлення на рамку під дисплей для Меган два дорестайл, але замовник захотів ще, щоб я туди додав вирізи для U S B. От два штуки, один зліва і справа. От в лицевій панелі їх додав, і з іншої сторони ще додав ось такі місця, куди буде той U S B штекер, ну, щоб він там лежав, не просто буде приклеєний збоку на термоклей там чи що, а то так, щоб він, той штекер лежав і тримався. Ось таке от цікаве замовлення. Також можу інші модифікації, якщо вам потрібно, зробити у такій рамці. Така рамка получилася. Ось ці місця під флешку. Це вже вона почищена, тут було багато підтримок. Ось так виглядає. От сьогодні вона вже поїде до замовника. Дивіться всі мої інші відео. Підписуйтесь на канал, запрошую вас в свою групу. Буде посилання в описі під відео. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!